З перші дні, бо це були, скажімо, волонтерська допомога, об'їзд блокпостів, виявлення їх потреб та забезпечення їжею, тому що мій лікарський обов'язок не дозволяв мені покинути пацієнтів, які були прооперовані напередодні операції. Тому щойно був знято останній шов з пацієнтів, відповідно, через там менше ніж півгодини вже була вручена особисто отримана бойова повістка і, відповідно, вирушання в зону бойових дій. До повномасштабного вторгнення я працював пластичним хірургом в приватній лікарні, тобто, тому навики реконструктивної хірургії я також маю. І коли почалась війна, ну, я розумів, що мій що раніше здобути досвід невідкладного хірурга із вже додаванням реконструктивних втручань не дозволяє мені сидіти вдома. Тому першу реконструктивну операцію я вже виконав в кінці березня. Стабілізаційний пункт – це первинна ланка, така надання кваліфікованої медичної допомоги. І в першу чергу потрібна команда. Робота військового лікаря і цивільного відрізняється в першу чергу термінами прийняття рішень. Перше, по-друге, різноманіттям травм, різноманіттям поранень. По-друге, і по-третє, це те, що ти можеш бути один. Тобто за 3 роки війни, ну, єдине, я ще не виконував, поки що не виконував трепанацію черепа. Дрон і останній час використання дронів на оптиковолокні не дозволяє зробити цю евакуацію так, як ти хотілося б. Тобто, якщо ми, допустимо, порівняємо отримання поранення в цивільному житті і в військовому, тобто в цивільному житті, коли людина отримує травмування, вона викликає швидку і каже, там, моя адреса, там швидка через 5 хвилин вже вилітає. На жаль, в військовому житті так неможливо, тому що отримання поранення ми не можемо відразу евакуювати, тому що відправляти туди транспорт, ми розуміємо, що якщо це буде білий день, ну, цей транспорт не доїде до пораненого. Ми отримуємо, вже і маємо ще пораненого, ще поранених. Тому складність в тому, що евакуація відбувається в темну пору доби. По оснащенню, в принципі, тут все, що необхідно для надання медичної допомоги на рівні стабілізаційного пункту, тут є. Тобто це починає фахівці, це медичне оснащення, це медикаменти. В принципі, тут все, що необхідно на цьому етапі, тут вистачає. Побратим свій час зажартував, що я до кожного пацієнта відношусь так, що я розумію, що мені після війни можу робити якусь реконструкцію. Тому навіть там, що ми робимо, допустимо, тораколапаротомію або там окремо там лапаротомію, я сюди дороблю трошки менше, тому що розумію, що після війни він до мене прийде з цим рубцем, і його треба буде якось вже злагоджувати. Навірно, людей стало менше. На жаль, бронювання зараз медичних працівників, ну, воно нас поставило трошки в дуже незручне положення, тому що ми закінчуємося, а поповнення немає. Після війни, як би, я кожен з нас хоче повернутися до мирного життя, спати, як то кажуть, вдома вже з дружиною. Мета у всіх одна – перемога і мирне життя, а професійного шляху, ну, повернути те здоров'я, яке наші побратими втратили за ці вже 3 роки війни.